Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати напівособняк, район Чукалівка. Заходимо. Тут зроблені ремонти.
Ну, він мені дивіться, він мені.
Це вітальня, камін. Кімната велика, простора, опалення, вікна металопластикові. Тут потрібні ще міжкімнатні двері. Усюди, де плитка, підігрів підлоги. Це перший поверх, ванна, туалет, рушникосушка. Як бачимо, потрібно ще встановлювати ванну. Так, ідемо далі. Кухня також велика. Усюди зроблена розводка. Так, тут таке приміщення, електричний котел, тобто все на електриці, своя скважина, але все на світлі. Каналізація міська.
У мене немає зараз.
Тут дерев'яні гарні
Як, та фарба що я
сходи. Зараз ми піднімемось на другий поверх.
Я нічого не знаю. Добре, добре, дякую.
Підлога тут паркетна дошка. Так, подивимось, тут вихід на невеликий балкончик і потрібно доробити при бажанні. Це одна з кімнат. Можна облаштувати її під вітальню. Усі кімнати світлі, великі. Тут зроблені сходи на невелике таке мансардне приміщення. Зараз ми піднімемось, щоб глянути.
Це приміщення гарно облаштувати під велику гардеробну при бажанні. Також тут ще є душова на другому поверсі, умивальник, унітаз. Йдемо ще в іншу кімнату. Також велика кімната. Для докладної інформації телефонуйте. Дуже гарний варіант. Відповім на всі запитання. Дякую.